Військові, які вийшли на пенсію, та ті, які лише готуються до звільнення, отримали перспективу реалізувати себе в іншій сфері. На базі Чернівецької філії Міжрегіональної академії управління персоналом військових навчатимуть основам менеджменту малого бізнесу, що в перспективі полегшить адаптацію до цивільного життя.
Ця зустріч, яка започаткована від сьогодні і буде тривати 3 місяці, вона зобов'яже вас, кожного з вас, щось міняти у своєму повсякденному житті. Тобто приходити в якусь невідому інституцію, щось слухати, у вас буде складатися враження, що ви про все знаєте. Коли ви дізнаєтеся якісь основи оцього менеджменту малого бізнесу, можливо, воно вам допоможе насправді в житті. І ви дуже швидко увійдете у ринок, який на сьогодні існує, підприємницький ринок, і воно вам дасть можливість додаткові якісь мати матеріальні ті ж самі стимули.
Після 500 академічних годин військові отримують можливість стати приватними підприємцями. Кошти на перекваліфікацію буковинських військових надає ОБСЄ в рамках співпраці з Західним регіональним центром сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців. Після закінчення лекцій військовим видаватимуть не один, а два дипломи.
Значить, ми видаємо документ, ми видаємо посвідчення державного зразку. Це відповідності до ліцензії, ну, як, тобто документ міністерського зразку, державного зразку України. А крім того, Міжнародна організація з безпеки та співробітництва в Європі видає їм ще міжнародний сертифікат. Тобто, ну, якщо вони десь будуть мати відносини з іноземцями, то ті це знають, ті це гарно сприймають. Ну і, звичайно, знання в першу чергу.
Військові, які після закінчення служби вирішили реалізувати себе в бізнесовій сфері, сподіваються, що знання, які вони тут отримають, їм обов'язково знадобляться.
Подивимося по завершенню, що нас научать. Можливо, після завершення військової служби вони нам дійсно стануть в пригоді.
Я дуже переконаний в тому, що ці всі знання вони максимально ефективно зможуть донести до військовослужбовців, і військовослужбовцям, ті, які будуть звільнятися в запас, буде простіше адаптуватися до, скажімо так, цивільного життя.
Я очікую все-таки, що ці курси будуть високоефективні, вони нам, військовослужбовцям, які плануються до звільнення, нададуть знань, досвіду добавлять і взагалі впевненості в майбутніх кроках в житті після військової служби.
Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.